Українська влада робить все для того, щоб жоден чоловік не виїхав з України. Вітаю вас, шановні друзі! Всі ви вже знаєте, що починаючи з двадцять восьмого грудня двадцять третього року жоден пункт пропуску не випускає чоловіків без довідки від Т Ц К. І неважливо, багатодітний ви чи інвалід, треба поїхати в Т Ц К, взяти у них довідку цю про відстрочку від мобілізації, і тільки тоді вас можуть випустити з України. Але там починаються нові прикольчики. Коли ви приходите до Т Ц К, якщо ви інвалід там першої, другої, третьої групи, то вас направляють на В Л К. Ну а всі ви прекрасно знаєте, як чудодійно працюють в Україні В Л К. І там навіть інваліди стають здоровими. Отож, для того, щоб підтвердити навіть ту е, групу інвалідності, в принципі, ту інвалідність, яка у вас є, треба платити гроші. Іншими словами, організований черговий неконтрольований фінансовий потік. Але й це ще не все. ТЦКшники відчули в собі стільки повноважень, що починають видавати різні накази і розпорядження про те, щоб взагалі нікому не видавати оцих відстрочок від мобілізації. Один з таких документів з'явився у Полтавській області. У зв'язку з великою кількістю звернень військовозобов'язаних до районних Т Ц К та підпорядкованих відділів Полтавської області стосовно видачі їм довідки про надання відстрочки від призову про мобілізацію для перетину кордону, наказую заборонити видачу довідок військовозобов'язаним про надання відстрочки від призову по мобілізації. Відповідно, стаття там двадцять третя Закону України, ще статті, які сюди приплітають. До десятої нуль нуль шостого січня двадцять четвертого року е, відрапортувати, скільки подібних довідок було видано з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Начальник обласного Т Ц К та С П Трофименко. І, звичайно, офісні канали одразу почали писати, що це фейк, це брехня, ніхто не видавав ніяких наказів. Але скільки за два роки війни було ось таких от подібних наказів? Скільки повноважень надали Т Ц К, хоча в них нема абсолютно ніяких повноважень, тому що це взагалі шарашкіна контора. І все воно тихенько працює, і ніхто на це не звертає уваги. Отож і цей документ так само буде працювати. І я абсолютно впевнений, що зовсім скоро подібні документи, подібні накази, чи як вони там їх назвуть, будуть з'являтися по всім областям України. Ознайомитися з цим документом ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.